Україна в огні. Зустрічайте!
Блін.
В чистім полі, в чистім полі, бродить ніч біля, бродить, ходить, сонечко чека. Не жалую, не шкодую, почуттів своїх почуй. В чистім полі сонечко встає. Ніч схилилась наді мною, над моєю головою, в чистім полі сонечко встає. Ніч схилилась наді мною, над моєю головою, в чистім полі сонечко встає.
Олеся дивилася на шлях. Вона не була звичайною дівчиною. На Олесю нахлинула хвиля такого гострого, болючого жалю до себе, що в неї нестерпно защеміло в горлі.
Останні йдуть, невже останні?
І рішилася вона на крок нечуваний, небачений ні в її селі ніколи, ні в усім її народі.
Здрастуй, дівчино. І прощавай.
Щаслива путь. Постій, слухай, я в тебе щось попрошу.
Що ти, дівчино?
Слухай, переночуй зі мною. Вже наступає ніч, коли ще можна, чуєш? Я дівчина, я знаю, прийдуть німці завтра чи післязавтра, познущаються наді мною, а я так цього боюсь. Прошу, нехай ти переночуй зі мною.
Я не можу ночувати з тобою. Я в танку горів позавчора під бомбами. Я не герой.
Ти наш.
Я відступаю. Тікаю, броня тонка. Пойми мій сором. Я не герой.
Ти нещасний, і я нещасна. Пойми ж і ти мене. Я хочу згадувати тебе усе своє життя, а не отих мерців, що вже пливуть весною.
Останься, право.
Якусь хвилину вони стояли одне перед одним у хатньому присмерку мовчки і не знали, куди рухатись. Вони були незаймані обоє. Вона й соромилась, і ні. Вони уникали читать бажання одне одного в очах, та чи було воно, і говорили про те, про се. Вони ніби кам'яніли обоє і вдивлялися одне в одного до дна. Тихо було в хаті, тільки далеко десь гупали важкі гармати, та часом торохтів у небі далекий чужий самольот.
Як у мене б'ється серце.
Як тебе звуть?
Василь.
Василь? А я Олеся. Дай руку. Я ніколи тебе не забуду. Як тебе звуть? Василь? Василик, а я Олеся. Я така щаслива.
Чого ж ти плачеш, дівчино?
Ні, я не плачу.
Чого ж ти плачеш, моя люба?
Ні, Василику, це ж ти плачеш. Знаєш, коли б сталося так, коли б сталося так, що ми житимемо обоє, ми ніколи за все своє життя не скажемо один одному поганого слова, правда?
Правда.
Ми навіть не подумаємо слово правда.
Правда.
Ти знайдеш, одвоюєш мене.
Знайду. Одвоюю тебе. Якщо станеться так, що не знайду, може вб'ють мене, чи вибухну я десь там на фугасах і розлечуся шматтям по полю, я все одно вернусь до тебе. Я пам'ятником стану ось там, за твоїм вікном. Я зрозумів, Олесю. Одна є стежка до тебе. Один є шлях. Шлях геройства.